Для того, щоб спростити життя ветеранів та їхніх родинам, запроваджується підхід, в якому можна із одним пакетом документів звернутися у ЦНАП. Про це повідомили на нараді з питань ветеранської політики під головуванням віце-прем'єра міністра Ірини Верещук. На нараді було представлено презентацію «Єдине вікно у ЦНАП» як інструмент надання якісних адміністративних послуг ветеранам та членам їхніх родин. Особливо відзначається у ній пропозиція щодо інтеграції всіх можливих сервісів для ветеранів у систему центрів надання адміністративних послуг. Так як ЦНАПи мають більшу адаптивність до сучасних викликів, тому їх вибір для створення єдиного вікна для ветеранів є логічним. Це дозволить ветеранам мати доступ до єдиної бази послуг, отримувати максимально повну інформацію про свої можливості, користуватися зручними, якісними та доступними умовами отримання адміністративних послуг, отримувати комплексне обслуговування в одному місці від різних постачальників послуг. Це відкриває нові можливості для ветеранів, забезпечуючи їхнє краще обслуговування та підтримку у повсякденних потребах.